Всім привіт! Я вітаю вас на каналі EasyYarn, і у цьому відео ми з вами будемо пров'язувати ось такі симпатичні квіточки. І також я покажу, як пров'язати ось такі листочки, і далі їх просто пришиваємо до квіточки. У мене ниточка це сто відсотків бавовна. Пропонують гачок півтора міліметра, але так як я буду в'язати одразу в дві ниточки, то використовую я гачок два міліметри. Ви обираєте вже ту пряжу, яка є у вас, і гачок, який підходить до вашої пряжі. Так. Починаємо в'язання ми зі світлої квіточки, а потім будемо додавати вже ось ці пелюсточки темним кольором. Робимо кільце амігурумі, виводимо робочу ниточку і робимо одну повітряну петельку, ниточку зафіксували. Тепер в кільце амігурумі пров'язуємо шість напівстовпчиків з накидом. Перший, другий. Пров'язали шість напівстовпчиків з накидом і тепер кільце амігурумі затягуємо. Наступний рядочок ми в першу петельку пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Зробили з'єднувальний стовпчик, тепер робимо дві повітряні петельки, один, два, і в цю ж саму першу петельку ми пров'язуємо три стовпчика з накидом. Зробили накид в цю ж першу петельку, один стовпчик з накидом, далі другий і третій стовпчик з накидом сюди ж в першу петельку. Дві повітряні петельки і з'єднувальний стовпчик сюди ж в першу петлю. Робимо одну повітряну петельку і далі в наступну петлю пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Знову дві повітряні, один, два. В цю ж петельку пров'язуємо три стовпчика з накидом. Перший, другий, третій. Дві повітряні, один, два, і з'єднувальний стовпчик в цю ж петлю.
Ось у нас вийшла друга пелюсточка, знову повітряна петелька. І в наступну петлю ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Дві повітряні, один, зараз, один, два і три стовпчика з накидом в цю ж петельку. Три пров'язали стовпчика з накидом, дві повітряні петельки і з'єднувальний стовпчик в цю ж петлю. Ось так ми пров'язуємо кожну пелюсточку. У нас їх має бути шість, так як в першому ряді в нас було шість петельок. Повітряна петелька і наступна, в наступну петлю з'єднувальний стовпчик. Дві повітряні, три з накидом, дві повітряні, з'єднувальний стовпчик. Це ми пров'язали останню пелюсточку нашої світлої квіточки. Тепер будемо змінювати колір і переходити вже на темний ось цей рядочок, де в нас є темні пелюсточки. Робимо останню повітряну петельку. І тепер ми будемо робити з'єднувальний стовпчик. Ось тут в нас петелька є, але ми її зробимо, цей з'єднувальний стовпчик, за задню стіночку петлі. Ось у нас ця петелька. Вводимо гачок в саму петельку, задню стіночку підхопили, і сюди ми вже будемо підхоплювати ниточку іншого кольору. Підхоплюємо ниточку іншого кольору і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Добре підтягуємо всі ниточки. Ось цю світлу ниточку відрізаємо. І тепер зв'язуємо кінчики, світла ниточка, якою ми закінчили, і ось ця темна ниточка, яку ми будемо починати, ці кінчики ми зв'язуємо.
Тепер далі ми будемо в'язати темною ниточкою. Робимо три повітряні петельки. один, два, три. І тепер ми ось цю пелюсточку загинаємо. І ось ці три повітряні петельки, вони мають бути за пелюсточкою. І тепер ось тут в нас є повітряна петелька між пелюсточками. Ми вводимо гачок з лицьової сторони в цю повітряну петельку, яку ми робили між пелюсточками. І тепер пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Знову три повітряні, один, два, три. Загинаємо наступну пелюсточку. З лицьової сторони заводимо гачок між пелюсточками, пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Три повітряні, один, два, три. Загинаємо пелюсточку, з'єднувальний стовпчик. Три повітряні і знову те ж саме. Ось тут в нас остання вже петелька. Ми підхоплюємо задню стіночку петлі. Ось тут в нас є повітряна петелька, і за цю повітряну петельку ми підхоплюємо тільки задню стіночку петлі. Ось такий рядочок в нас вийшов, і зараз за цей рядочок ми будемо пров'язувати наші пелюсточки темним кольором. Робимо одну повітряну петельку і робимо з'єднувальний стовпчик в цю арочку. Зробили з'єднувальний стовпчик. Дві повітряні петельки, один, два. І тепер в цю арочку ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. Робимо накид і пров'язуємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дві повітряні петельки, один, два, і з'єднувальний в цю ж арочку. Одна повітряна петелька, з'єднувальний стовпчик в наступну арочку. Дві повітряні петельки, один, два, накид і п'ять стовпчиків з накидом в арку. Пров'язали п'ять стовпчиків з накидом, тепер дві повітряні петельки і з'єднувальний в цю ж арочку. Знову одна повітряна, з'єднувальний в наступну арочку. Дві повітряні, п'ять стовпчиків з накидом в арку. Пров'язали п'ять стовпчиків з накидом в арочку, дві повітряні петельки, з'єднувальний в арку. Повітряна петля, з'єднувальний стовпчик в наступну арочку. І так ми повторюємо до кінця, пров'язуємо кожну арочку. Пров'язали останню пелюсточку, робимо останню повітряну петельку і з'єднувальний стовпчик в ось цю нашу першу петельку. Зробили, тепер ниточку відрізаємо, робимо одну повітряну і ниточку витягуємо. Добре зафіксували, тепер будемо ховати кінчики у в'язання.
Тепер в'яжемо листочок. Набираємо десять повітряних петельок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В другу від гачка петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. В наступну петельку робимо напівстовпчик з накидом. Наступна петелька стовпчик з накидом. Далі три петлі пров'язуємо стовпчиками з двома накидами. Це в нас перший. Далі в наступну петельку другий і третій стовпчик з двома накидами. Тепер робимо накид, пров'язуємо стовпчик з накидом в наступну петельку. Далі напівстовпчик з накидом і просто стовпчик без накиду в наступну, в останню петельку. Тепер робимо дві повітряні петлі, один, два, і переходимо, тепер будемо в'язати вже по цій стороні. В першу петельку, та, яка в нас тут була остання, з цієї сторони вона вже перша. Ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Наступна наша петелька — це буде напівстовпчик з накидом. Ось тут ця наступна наша петелька навпроти ось цього стовпчика. І також ми будемо одразу ховати кінчик. Я його кладу ось так поверх в'язання, робимо накид і в наступну петельку ми пров'язуємо, ось бачите, кінчик, він поверх гачка. Ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Наступна петелька в нас вже стовпчик з накидом. Далі три петлі ми пров'язуємо стовпчиками з двома накидами, один, два. Пров'язуємо, це у нас перший, в наступну петельку другий І третій стовпчик з двома накидами. Далі петелька, просто стовпчик з накидом. Наступна петля стовпчик, напівстовпчик з накидом. Пров'язуємо всі петельки. І остання петелька — це в нас стовпчик без накиду. Дві повітряні петельки, один, два. І тепер з'єднувальний стовпчик в першу петельку. Робимо одну повітряну, ниточку відрізаємо, відрізайте довго, бо цією ниточкою ми потім будемо пришивати листочок. Тепер цю повітряну петельку просто витягуємо. Добре зафіксуйте ниточку. І все, ось такий листочок в нас вийшов. Якщо ви так само ховали цей кінчик, то ви цю ниточку просто можете відрізати. Якщо ви не ховали, то просто візьміть голочку і так само продягніть крізь в'язання. Ниточку відрізаємо. І все, тепер можна буде пришити наш листочок до квіточки. Можна пров'язати два таких листочка або більше, скільки вам потрібно. Ось і все. На цьому ми закінчили нашу квіточку. Тепер ви знаєте, як пров'язати квіточку двома кольорами і як зв'язати до неї листочок. Творчого вам натхнення, в'яжіть із задоволенням і зустрінемось з вами вже у наступних відео.